Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на те саме містечко, де я в прошлый раз срібну цю знайшов. Або пудреничка, або зеркальця кусочок, або ще що-то. Ну і так, вістрячко в прошлый раз знайшов. Від стріли тут. Монетки знаходив. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні. Ось такий от горбочок попід болотом. То я в прошлый раз з тієї сторони, отак з того угла і сюди пройшов. Так, до цього угла. Це, цей, цю діляночку в прошлый раз пройшов. А на сьогодні оця вся діляночка. Так пройдуся, воно, типа заточки була. Це вже болото, друзі, ось все пішло. Болото. А це типа заточка якась болото ось йде. Ось горбик, вон ще один горбик. Та що місцина така на сьогодні перспективна. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка, і перша, перша знахідка класнюча. Друзі, зараз покажу. Опа! Яке вістря потужне. Стріли. Аланчиків, походу, бо тут метрів за триста звідси аланське поселення починається. Така, друзі, класнюча знахідочка, вістрячко таке немаленьке. Стріли. Така ось, друзі, чудесна просто знахідочка. Ще й ціленька, ручка ціленька. Так ось, друзі, знахідку знайшов. Думав, вже воно. Золото, думав. Ой, як блищить. Ну. Це, походу, друзі, щось позолочене. Та що ось окисле, ось окисле. І саме воно таке от. Щось позолочене було в когось колись. Така ось, друзі, знахідка цікава. Ну, видно, що позолота більш за все. Та що все окисле, з цієї сторони окисле. Ну, а тут містами. Щось було позолочене колись. Така ось знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це радянський алюмінієвий гудзик. Такий от він вигляд має з цієї сторони, цей гудзик. Ну а з цієї сторони все в желізі. Майже все іструхло. Така ось, друзі, знахідка. Радянський гудзик.
А у мене наступна знахідочка, друзі. Така ось штучка залізна. Це, походу, сюльгамка їхня. Аланчиків. Ось застібочка. Да, більш за все сюльгамочка була. Друзі, ось застібочка. Залізна сюльгамочка така ось. Фібула застібка. Така ось знахідочка, друзі. А, можливо, на кінчику трішки зломано, можливо, вона аж до цього, до цієї цієї доходила і закривала так. Хлоп, закрито. Да, більш за все, друзі, сюльгамочка. Така от цікавенька знахідка, залізна сюльгамочка. Да, воно, воно от так тільки доходило, далі товщина не дозволяла. Да. І оцей язичок, походу, був аж сюди. І закривалося так воно. Така от, друзі, цікавенька знахідка. Походу, сюльгамка, друзі, я думаю. Більш за все, що сюльгамка. Фібулка, застібочка. Така от, друзі, класнюча знахідка. А у мене, друзі, з однієї з такої от немаленької ямки, сантиметрів тридцять п'ять сорок, зразу дві знахідки. Спочатку цю знахідку викопав. Якась така штука. Незрозуміло що. Якісь типа гачка. Ну явно щось їхнє аланчиків. Така ось перша знахідочка. Ну і така ось друга знахідочка. Теж, походу, щось їхнє. Які-то тут дирочка, ну а тут зломана. Квадратна і зломана, така от друга знахідка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це, походу, монетосик якийсь. Так, що монетосик це однозначно. Пізній радянський якийсь монетосик, друзі. Зараз я його протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку видало. <clears throat> Це п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Така от монетка. Пізня радянська. Така от знахідочка. Ну і таке от зображення монетки з іншої сторони.
Попалася, друзі, така от наступна знахідочка з заліза. Це, походу, цукерочка, друзі, була аланчиків. Так, воно скручено. Тут таке. Теж така двойна завітушечка. Така от знахідка. Ну, а тут, походу, зломане. Таке саме було, як і тут. Така от, друзі, знахідка. Походу, цукерочка з кінської упряжі валанчиків. Така ось, друзі, наступна знахідка попалася. Навіть не знаю, що. Як для голки дуже-дуже велике. Ну, щось їхнє, щось аланів. А що воно не зрозуміло. Вушко таке от. Хм. Цікава така штучка. Або проколочка, більш за все, друзі, проколочка була. Така от немаленька. Бо для голочки сильно-сильно велике і товсте воно. Така ось, друзі, знахідка. Походу, проколочка така. Шкіряні речі проколувати. А потім голочкою шити. Так от, друзі, знахідочку наступну видала. Я спочатку подумав, що це хрестик. Коли ні, роздивився, там воно дирочки по сторонам. Штучка залізна. Така от, друзі, знахідочка. Залізна така от нерівна штучка. Потім посидів, подумав і збагнув, що це, друзі. Це на дверну ручку з однієї сторони чотири таких, така штучка, і з другої сторони така от штучка, і посередині ручка, яка двері тримає, за яку берешся рукою і зачиняєш чи відчиняєш двері. Я трішки меншу знаходив, тільки бронзову таку. Колись ще давно. Така ось, друзі, знахідка під дверну ручку. Ну да, в принципі, двома цими прикріплюєш до дерев'яної цієї, і на, на двох цих ручка тримається. Така, друзі, знахідочка. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І знахідочка така цікавенька. Це, походу, друзі, пряжечка царського періоду.
Да, походу пряжечка, друзі. Ще й кріплення майже все ціле. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за пряжечка. Так ось, друзі, пряжку видало. Сильно терти не хочу, щоб не затерти неї. Видніється з цієї сторони силует. Така ось, друзі, знахідочка. Така ось пряжечка царського періоду. Ну і тут і зацепчики, все на місці. Така ось, друзі, знахідочка. Пряжечка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася тільки що мені. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Монетка якась, друзі, а яка не зрозуміла. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Один рубль. п'ятдесят років радянської влади. Така ось знахідочка, друзі, така от монетка. Навіть на горту надписи є. Там десь я бачу, ага, все. сімнадцятий шістдесят сьомий рік монетка. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Така от знахідка. Ну а тут сильно в зеленці. Незрозуміло що. Така от монетка, друзі. Така знахідка наступна, друзі, попалася. Це якась монетка. Ходячка. п'ятдесят копійочок, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Така от монетка з цієї сторони, друзі. Ось цієї п'ятдесят копійок. Така ось знахідка, друзі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це ще одна монеточка. Така от монетка з цієї сторони. десятикопієчна. Така от монетка з цієї сторони. десять копійочок. Така от, друзі, знахідка.
Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Пошук проводив біля аланського поселення недалеко. Ну як, метрів від ста п'ятдесяти до трьохсот до аланського поселення там було. Такі ось знахідки вдалося знайти. Така от штучка цікава, це, я думаю, одна ця, я це в двох різних містах знайшов. Ну, думаю, це одна річ з таким от гачком, залізна їхня. Потім оця штучка цікава. Теж щось їхнє. Або проколочка, або ще щось таке їхнє. Така от штучка цікава з дирочкою. Така от штучка з кінської упряжі, походу цукерочка теж їхня. Ну, це більш за все або царське, або радянське. Це кріплення дверної ручки до дерев'яної дв- дверці. Так, сюди два гвоздочка, або сюди два гвоздочка забивалося. Ну а посередині ручка кріп між ними. А от знахідка, походу, по аланчикам. Така от штучка. Потім така от штучка. Теж що то їхнє. Потім. Це, я думаю, сюльгамочка, фібулка, застібочка залізна. Ось все. Таке от шикарне вістря стріли. Немаленьке, воно на пряжку, таке як пряжка. Навіть більше, ніж пряжка. Ну, вістря стріли. Таке от немаленьке. Гудзичок радянський. Пряжечка Ріа. Така от пряжечка, чистити потрібно. Сильно в зелені. Так, потім десять копійочок ходячка, п'ятдесят копійочок ходячка. Рубель тисяча дев'ятсот шістдесят, а, п'ять копійочок шістдесят першого року. Ну і рубель тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.